Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Subnautica в хардкор моді. Не буду затримувати, поїхали.
Attention. Hull failure imminent. All personnel abandon ship. Launch in three, two, one.
Після того, як я вибрався, я почав гасити вогонь. Далі на кнопку Tab я відкрив П Д А.
Rebooted in emergency mode with one U alive on an alien.
Виклав вогнегасник і вибрався на вулицю. Ми розбилися. Виходить, що так.
The Aurora suffered orbital hull failure. Cause unknown.
Далі я почав добувати ресурси і дізнався, що мідь – це головний компонент для батарейок, що потім дозволить нам створювати інструменти та багато різних цікавих речей.
Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
На цьому моменті зустрів достатньо цікаву рибу, яка взривається, коли до неї наближаєшся, а також вона дуже бісюча. Коли я закінчив добувати ресурси, я вирішив добути їжу до того, як повернувся в капсулу, тому що мій персонаж зголоднів.
Alien survival strategy.
Далі я зробив їжу та воду і подивився, які інші речі я можу зробити. В висновку я зробив дві батарейки. Далі був перекус,
Structure, bodily fluids, and internal.
і я повернувся до фарму ресурсів. Далі я повернувся в капсулу і зробив собі балон, так як у мене лімітований кисень. І це дуже достає при фармі ресурсів. Зараз я вирішив трошки порозорювати наш світ і дійшов до іншого біому. Тут теж є ресурси, а також інші організми і рослини. Завдяки насінням, які я добув секунду раніше, я зміг створити ласти, які пришвидшують швидкість мого плавання.
The fabricator draws available data to provide advice equipment using locally available materials.
Також я створив сканер, який дає мені можливість сканувати речі, щоб отримати їх рецепт в цьому ж фабрикаторі, і також сканувати істот, щоб дізнати більше інформації про них.
For your safety.
І я створив нож, який дозволяє мені різати рослин та відпугувати інших істот, які можуть спробувати мене з'їсти.
Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Braxis Prime.
Зразу після того, як я вийшов з капсули, я знайшов два фрагменти глайдера, які я просканував. Тим самим його розблокував, і тепер я можу його зробити.
New blueprint acquired.
Тому я подивився його рецепт і почав добувати ресурси для нього. Також я вдарив сталкера і вирішив добувати ресурси також для інструменту, щоб полагодити нашу капсулу. Я знайшов всі ресурси і тому повернувся в капсулу, щоб зробити глайдер та інструмент для полагодження капсули. Тому крафт цих інструментів не змусив себе чекати.
The Sea Glide will increase your effect.
Плюс я створив інструмент, який при натиску на кнопку F піднімає тебе на поверхню. Це зручно в ситуаціях, коли в тебе дуже мало кисню. Після я полагодив капсулу,
Pod secondary systems online.
забрав аптечку з ящика і
Running full envi-
This is Aurora.
почав слухати радіо.
Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location in nine, nine, nine.
Наша ситуація безнадійна.
Playing pre-recorded distress call.
This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't warn us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already.
Signal location uploaded to P D A.
В радіо одна людина повідомила про її місце знаходження та що їй треба допомога, але мені було на це якось пофігу, тому я продовжив добувати ресурси та сканувати багато інших цікавих речей.
New blueprint acquired.
В цей час я знайшов фрагмент кімнати сканування, яка дуже-дуже зручна, щоб добувати ресурси. І потім почав розвідувати інші біоми. В одному з них я знайшов два фрагменти мобільної станції, на якій можна створювати транспорт, але треба самі фрагменти транспорту, тому поки що я нічого не можу зробити. Потім я знайшов дуже цікаву печеру, в яку я захотів заплисти, але вирішив, що це поки що опасно, тому що у мене маленький балон, тому продовжу добувати ресурси на поверхні.
New blueprint acquired.
Все ж таки, коли наважився запливсти, я знову вирішив ні. Тому я почав повертатись в капсулу. В капсулі я скрафтив балон з більшою ємкістю кисню і посортував ресурси на базі. От і все. Перша частина підійшла к кінцю. Так, перша частина не вийшла дуже довго, але я тільки пробую знімати в такому форматі. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвоник і побачимося знову.